Всім привіт! Я вам зараз покажу, як дійти швидко та легко до могили Кузьми Скрябіна. Якщо стояти головою до головного входу, нам потрібно рухатись ліворуч, так як Кузьма похований з боку цвинтаря. Через головний вхід до могили важко дістатись, тому що прийдеться йти через могили інших людей. Цим шляхом зазвичай ходять близькі Кузьми. От ми дійшли до кінця цвинтаря, повертаємо праворуч і йдемо прямо. Цією дорогою можна напряму заїхати до могили Кузьми або ж припаркувати автомобіль тут. Повертаємо праворуч та рухаємось прямо. Далі повертаємо ліворуч і йдемо прямо по стежці. Тут ми бачимо витоптане місце, повертаємо праворуч, йдемо прямо і ліворуч. І ось ми прийшли до могили Кузьми.